двадцять шостого січня – Міжнародний день митниці. Традиційно напередодні свята працівники Держмитслужби підбивають підсумки своєї роботи. Незважаючи на минулорічну кризу, вдалося суттєво поповнити державну казну. Ще одна добра новина – спрощення митних процедур. Як відзначають члени громадської ради при Івано-Франківській митниці, її робота стає більш орієнтованою на сумлінних підприємців, суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності.
Підтвердженням цього є те, що в області кілька підприємств нині працюють за спрощеною системою митного оформлення і контролю. Зупинятися на досягнутому Держмитслужба не буде. Гаслом її роботи у дві тисячі десятому році є «Митниця і бізнес. Удосконалення через партнерство». Напередодні свого професійного свята івано-франківські митники організували круглий стіл із підприємцями та членами громадської ради.
В умовах становлення демократичного суспільства, власне, діалог між державними службами і бізнесовими структурами дає можливість співпрацювати і налагоджувати таку взаємодію, яка дозволить і уніфікувати чинне законодавство, митне в тому числі, і спрощувати ті процедури митні, які існують на даний момент. Власний діалог, тобто інформація, отримана від бізнес-структур, які працюють, плідно працюють навіть на теренах Івано-Франківщини, і ті питання і проблеми, з якими вони стикаються під час роботи, допомагають нам усвідомити напрямки діяльності, згідно яких і за якими ми потім будемо спрощувати митні процедури.
Дбають у колективі Івано-Франківської митниці і про молоде покоління у службі.
Івано-Франківська митниця, митниця молода, працює десь біля тридцяти відсотків молоді, тобто молодих людей до тридцяти років, які, як правило, навчалися в закладах освіти, з якими Держмитслужба має угоду про співпрацю. Це і Юридична академія Одеська, Тернопільський національний економічний університет, Київський національний університет транспорту, Київський національний університет торгово-економічний. Ну і, звичайно, наша базова, базовий наш навчальний заклад – це Академія митної служби України, яка знаходиться в місті Дніпропетровську.
Працівники Івано-Франківської митниці запевнили учасників круглого столу, що кожне звернення чи пропозиція не залишаться без уваги та відповідного реагування з боку керівництва служби. А завершився діалог привітаннями на адресу фахівців Держмитслужби з нагоди їхнього професійного свята, до яких приєднуємося і ми, колектив обласного телебачення «Галичина».